Про артилерію, це, так би мовити, війни далі говоримо з Володимиром Назаренком, офіцером артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашої ефіру.
Дивіться, от нам цікаво, от ми про це неодноразово говорили, про так званий снарядний голод. Фактично, я не можу пригадати жодного етапу війни, де б його не було, снарядного голоду, безумовно. Але останні півроку, чи це справді так, що вони стали для нас таким собі справжнім випробуванням, і нам довелося економити майже на всьому?
Дійсно, ми маємо чітко розуміти і свою відповідальність для підрозділів артилерії є найбільшим пріоритетом. Це контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель, коли ворог починає обстрілювати наші позиції, ближні, дальні тили, фактично бомбардувати, то задача артилерії в поєднанні з зусиллями пілотів коптерів, квадрокоптерів, БПЛА різного роду, які виявляють, поєднанні з зусиллями розвідників, якомога швидше випустити перший, другий, третій снаряд на подавлення ворожої гармати і віддалі на знищення ворожої гармати. Більше того, зусиллями пілотів вишуковувати ворожі цілі, склади, пересування, логістику і завдавати максимально ефективних ударів, максимальну дальність. Я не хочу розголошувати, яку дальність, так чи інакше, ті чи інші види озброєння, але задача, знову ж таки, підрозділів артилерії в першу чергу забезпечити максимально наших побратимів, героїв, які зі стрілковим озброєнням атаки ворога.
Угу.
В цих умовах ми чітко маємо розуміти, що у ворога, на жаль, дійсно, як ви кажете, в тій чи іншій кратності, на тій чи іншому напрямку є перевага в боєприпасах. Це об'єктивно, тому що Радянська імперія під час всього свого існування, радянські диктатори весь час заявляли, що вони хочуть там захопити і поширити так званий чи більшовизм, чи комунізм, чи якусь іншу схиблену їхню ідеологію на весь світ. Фактично вони готувалися до Третьої світової війни, і з першого ж дня закінчення Другої світової війни вони почали виробляти металобрухт, який вони до сих пір застосовують. Більше того, не секрет, що окупаційна армія, що наші підрозділи Сил оборони використовують і міномети 37-го року, 1937 року і 1938 року. Тобто, і починаючи з тих часів, в принципі, використовується артилерійське озброєння, яке так чи інакше стріляє, вибухає, руйнує і, на жаль, або наше озброєння знищує окупантів доволі, в принципі, ефективно. Але, знову ж таки, в цих умовах наша задача мати лідерство в точності, в навичках. Тут уже західні калібри, дальність західних гармат, ефективність, точність відіграє важливу роль, і в умовах переваги ворога, знову ж таки, кількості снарядів, кількості тих гармат, кількості того металобрухту ми маємо досягати максимальної переваги точності, швидкості, для того, щоб все ж таки ворожі гармати і ворожих сил знищувати набагато-набагато більше. Знову ж таки, 99 відбитих атак, точніше, спроб ворога, які для ворога опиняються невдалими, в тому числі починаються відбуватися на етапах накопичення ворога. І перед тим, як ворог планує спроби просуватися то в одній, то в іншій посадці, то фактично бої відбуваються за десятки метрів окопів, чи то в населених пунктах, чи то в посадках, полях. Але в будь-якому випадку, чим раніше ми виявляємо ворога, чим раніше ми починаємо знищувати його накопичення, тим більше шанси, що ворог навіть не йде до вихідних позицій, щоб починати штурми. І ворог несе величезні втрати в тих своїх безглуздих спробах просувати.
Ми вже згадали про САУ «Цезарь», французьку САУ. І я просто сам неодноразово натикався в соцмережах, в російському сегменті. Мені треба це читати для роботи, розуміти, що там відбувається. І з яким жахом вони розповідають про ці «Цезарі». Наскільки, по-перше, вони для них недосяжні, тому що «Цезар» б'є, наскільки я розумію, 40 кілометрів дальність вони можуть сягати. Плюс ця система дуже швидко розгортається, дуже швидко згортається, може дуже мобільно і швидко пересуватися з місця на місце. Це теж для ворога є таким собі сюрпризом, як вони про це кажуть. Але більше, що мені сподобалося, що от, про це розповідають їхні так звані там воєнкори чи щось таке, кажуть, що в російській армії немає навіть аналогів оцього «Цезарю». От таких аналогів у них нема. Немає що навіть протиставити.
Дійсно, я можу тільки погодитися і підтвердити з вашими тезами і вкотре сказати, що достеменно всі технічні аспекти відомі тільки розробникам і технічні можливості західного озброєння на декілька порядків краще, ніж той радянський металобрухт, і тому ворог в тих умовах змушений підтягувати свої гармати ближче до нульової лінії, вони стають більш вразливішими для інших, в тому числі наших озброєнь. І в цих умовах, знову ж таки, в спробах або спробах якось працювати на контрбатарейну боротьбу, ворог або несе набагато більше втрати в своєму озброєнні, або змушений просто відмовлятися і таким чином гармати дальнього калібру західного озброєння забезпечують відносно, знову ж таки, наскільки це можливо, безпеку тилів. Але, знову ж таки, ми чітко маємо розуміти, що у ворога Є, на жаль, інше озброєння і реактивні засоби залпового вогню, і ворог активно використовує керовані авіабомби, якими він намагається компенсувати, скажімо так, недоліки своєї артилерії, якими бомбардують.
Так.
Загалом тактика ворога, одна з них, підкреслюю, це випалювати, тобто цей вогняний вал, який вони активно вдосконалюють різними засобами. І так чи інакше, сучасна війна все більше і більше стає війною технологій в поєднанні з вогневою потужністю. Тому вкотре важливо, щоб розвивалася як артилерія, яка несе за собою величезну вогневу потужність і вогневу міць, так і точність FPV-дронів, ударних дронів і БПЛА, і сил оборони, які високоточно знищують ворожі цілі.
Угу.
Оце от поєднання якості, точності і вогневої потужності. Чим більше його буде, тим більше буде знищуватися окупантів, тим більше ми їх будемо подавлювати.
Сьогодні з'явилося чергове відео злочинів окупантів стосовно Часового Яру, як вони обстрілюють місто, обстрілюють фосфорними боєприпасами. Оцей вогняний дощ, який просто випалює все, до чого він торкається. І, ну, от насправді ми тут в тилу навіть, напевно, собі уявити не можемо, як це, якщо ти там знаходишся під цим вогняним дощем. Але вони це застосовують дуже часто, причому застосовують з перших днів війни, фактично. Хоча казали, що вони не застосовують фосфорні боєприпаси. Так само, як вони, наприклад, кричать, що Україна почала застосовувати касетні боєприпаси, і це, типу, порушує якісь там конвенції, а при цьому вони самі застосовували касетні боєприпаси теж з першого дня.
Ну, фактично, фосфорні боєприпаси і касетні боєприпаси, вони не тільки з початку 22-го року використовують, вони ще з 14-го року. Мені, як учаснику боїв за Дебальцево, добре це відомо, я спостерігав, як ворог користується цими засобами.
Угу.
І в цих умовах, знову ж таки, підкреслюю, тут важлива робота підрозділів розвідки, аеророзвідки, артрозвідки і артилерії. В більшості випадків дуже багато, скажімо так, тих систем залпового вогню, які ворог, на жаль, використовує, ну, тобто фосфорні боєприпаси, це є гради, це є системи залпового вогню.
Угу.
А в більшості, ну, ми так само працюємо, коли виявляємо і знищуємо теж ворожі ці установки, ворожі склади з боєприпасами. Але, знову ж таки, це вже є спеціальні підрозділи, які доволі ефективно над цим працюють. Але, знову ж таки, хотів би підкреслити, чим більше боєприпасів, чим більше озброєння, чим більше технологій, тим з більшою концентрацією, з більшим темпом ми будемо знищувати, подавлювати сили ворога.
Угу.
Його.
Ще скажіть, будь ласка, таку я тезу почув, що фактично наші артилеристи, ну не тільки артилеристи, рятувалися оці півроку, ну принаймні роль FPV-дронів і взагалі ударних дронів, вона стала дуже потужною, дуже суттєвою саме для артилеристів, для допомоги, тому що у нас не вистачало снарядів, і тому ми почали як снаряди використовувати FPV. Ба більше, саме FPV змінили тактику війни, фактично прибравши таке розуміння, таке поняття, як сіра зона. Тобто з появою FPV сірої зони не існує. Це теж звичайна бойова зона, де, власне кажучи, відбуваються такі ж самі бойові зіткнення.
Я хотів би і частково погодитися з вами, але в свою чергу сказати, що та FPV свою ефективність показують, і ударні дрони, і ударні БПЛА різного роду. Вони високоточні, вони займають свою нішу, і це є технології, які допомагають
Угу.
виконувати ті задачі, які є у сил оборони. Це є окремим родом військ. І знову ж таки, але в свою чергу хочу сказати, що FPV-дрони, ударні дрони, безпілотні літальні системи не можуть собою замінити артилерію, так само як авіація не може, маючи там величезну ефективність, не може собою замінити танки, а танкові підрозділи свої, маючи там свою міць і вогневу потужність, теж не можуть замінити собою в повному обсязі піхотні, загальнопіхотні підрозділи. Тому це є просто FPV-дрони, це є одним з доволі надзвичайно ефективними підрозділами, які займають свою нішу, які виконують задачі, які знищують ворога на рівні з іншими родами військ, снайперами, розвідниками і.
Угу.
Тому, знову ж таки, коли нам західні партнери або українці щодня допомагають, донатять на будь-які технології, озброєння, кожне озброєння, воно вбиває ворога, і будь-якими засобами ми те, що знищити ворога.
Угу. Зрозуміло.
Дякую.
Дякую дуже вам за цю розмову. Насправді, я сподіваюся, що ви, напевно, вже чули про мільярд, перший мільярд, який допомоги вже має йти. Там багато є саме артилерійських систем. Тому справді сподіваємося, що вони дуже-дуже швидко опиняться на фронті. Ми почнемо нищити ворога ще більш ефективніше за такою допомогою. Дякую вам за розмову. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», з нами був на прямому зв'язку.